Galaxy Buds два Pro. Такі получаються навушники. Окремо вони коштують сім тисяч. Samsung. Така ось упаковочка прикольна. Так, тут у нас, здається, ще щось є. Тут у нас провід Type-C. Type-C, Type-C. Ще один провід прикольний. Такий невеличкий. І, власне, самі наушники дуже маленькі. І так, пройшло вже три тижні, як я ними користуюсь, і скажу, що в цілому я навушниками задоволений. І поділюся з вами деякими особливостями, як позитивними, так і негативними про ці навушники. А, значить, почну не зі звуку, почну з ергономіки і дизайну. Кейс а, ось такий, як ви бачите, квадратний тут. Коли вони лежать просто десь там на столі, зовсім не очевидно, яким чином вони відкриваються. Так, чи так, чи ось так. Абсолютно не очевидно. Тобто, ви хочеш їх швидко відкрити, але так як вони квадратні, ну, треба приглядати, щоб подивитись, де тут ця кришечка, як піддівати. Хоч би зробили там, знаєте, Samsung якимось білим кольором чи ще якимось, і зробили його, наприклад, угорі. У зрівнянні з AirPods саме Pro вони виглядають ось так. Тобто вони трошечки товщі, і вони, відповідно, квадратні. Цей кейс мені чим подобається, тому що він поміщається в маленькій кишені, ну це вузький карманчик джинсів, якщо ви знаєте. Цей же сюди не поміститься. Але загалом він все одно невеликий і в будь-яку кишеню, окрім цього маленького, поміщається. По розміру нормальні, я думаю, що невеликі. Є невеличкий нюанс по відкриванню. Подси, на мою думку, відкриваються зручніше трохи.
Одним пальцем їх дуже зручно відкривати і закривати ось так. Ці ж навушники одним пальцем я, ну, можна відкрити, але це вже не так зручно. І вони ось, як ви бачите, їх можна зачепити, відкриваючи, можна їх впустити. Ну, можна одним пальцем, але вже не так зручно. Значить, перший нюанс – це відкриття. Могли б, я думаю, якось трохи по-інакшому придумати. Така ось тут конструкція. Зручніше всього, ну, зазвичай я отак відкриваю. Однією рукою притримую, другою відкриваю. Так, значить, наушники тут лежать ось так. Лівий, відповідно, ви ось так витягаєте і вставляєте, щоб він вгору дивився, а амбушюра вниз. І е, ще один нюанс, вони вставляються так собі. Я вже приноровився, як їх треба вставляти ось так. Але все одно іноді доводиться поправляти, тому що як в поцах не вийде їх закинути і все. Вони, ну, бачите, іноді виходить дивно. Але часто доводиться їх отак поправляти. Ось так. Тут, бачите, індикатор горить. Кольором можна дізнатись, наскільки навушники заряджені. Зелений повністю заряджені, жовтий наполовину і червоний вони вже розряджені. І, відповідно, кейс так само, коли закриваєте, червоно, червоний діод говорить про те, що кейс вже розряджено, треба заряджати. Заряджаю їх я завжди по безпровідній зарядці. Можна як від телефону заряджати, якщо телефон підтримує реверсну зарядку. Від будь-якої станції я їх заряджаю ще від MagSafe Apple. Заряджається швидко, приблизно там, ну, годину, приблизно так. Ще можна по Type-C заряджати. Жодного разу їх по Type-C ще не заряджав. Матеріал такий типу soft touch і е, дуже приємний на дотик, але теж було у мене три рази е, таке, що я його поставив на полицю. У мене така навісна полиця, трохи під невеликим кутом. Я їх поклав, і вони, ну, лежали, просто лежали, нічого там не з'їжджало. Але хвилин за тридцять вони впали в мене. І таке було три рази. Я їх поклав, я спочатку не міг зрозуміти, як так сталося. І вони завдяки цьому своєму покриттю, такому дивному, вони потрошечки, потрошечки з'їжджають. Якщо хоч невеликий нахил є, вони, скоріш за все, у вас теж впадуть. І, відповідно, коли вони падають, кейс відкривається і наушники розлітаються хто куди. Але сам матеріал приємний. Дуже-дуже приємний.
Ось, це що стосується ергономіки. А що стосується самих навушників, мені спочатку не сподобалась форма, що тут немає дужки. І, ну, дійсно, їх не так зручно вставляти, як ті ж AirPods, за котрі ти за цю дужку, за, за паличку, за ніжку тримаєш, вставляєш в вухо і пішов. Тут же треба тримати за цей сам навушник, ну, він круглий, і тримати його так собі, ну, не дуже зручно. Треба його вставити, і щоб ця штучка дивилася вгору. І виколупувати з вуха треба в прямому смислі слова теж так. Трьома пальцями треба прямо його так піддівати, щоб зняти. Подси зручніше виймаються, особливо виймаються. Всунути в вухо ще можна так, але висунути, ну, не дуже зручно. Тут, значить, у нас є надпис Sound by A K G. Така ось коробочка. Так, тут змінних цих амбушюр, здається, не було в комплекті. Така ось контактна група для зарядки. Надпис R L, відповідно. Датчик, який е, дає телефону зрозуміти, що наушник вставлений. Дуже така тут є прикольна фішка, коли ви надягаєте навушники, ну, вона відключається, е, але можна і включати. Я не виключав. Е, значить, коли ви слухаєте музику, чи навіть е, просто ви з режимом шумодава вставили наушник у вухо, і ви починаєте говорити, включається автоматично режим прозорості звука, щоб ви могли чути, як ви говорите, і чути могли, що вам говорять. Прикольна штука, дійсно прикольна. Ви слухаєте музику, там в шумодаві нічого не чуєте, ви сидите у вакуумі. Бачите, що до вас хтось говорить. Ви, як тільки починаєте говорити, відразу включається прозорість звуку, і ви можете без питань, без проблем з кимось поговорити. Після того, як ви припинили говорити, секунд через десять, знову вимикається прозорість, включається звукоізоляція, і ви продовжуєте собі слухати свою музику. Найкоротша частина відео буде саме про звук. Тут ви розумієте, що словами дуже важко описати звучання навушників. Але скажу, що дуже сподобалось тут, здається, двадцятичотирьохбітний звук. Дуже-дуже висока деталізація звуку, дискретизація і взагалі оця, ці перехіди, переходи між звуками, от як з чим порівняти, як картинка, ви бачите градацію між переходу кольорів. І от чим більша бітність зображення, тим ці переходи між кольорами ви менше помічаєте. Так само і тут. Перехід між тонами звуку ви тут взагалі не помічаєте. Звук такий ніби як аналоговий, дуже-дуже плавні переходи.
Дуже чіткий і дуже деталізований. В, в низькі тони тут дуже гарно ці, ці наушники вміють грати. Але в той же час, як на мене, тут дуже багато високих частот. Ну, прям дуже багато. І, як на мене, навіть коли дивишся якесь відео, ну, де просто голосом хтось говорить, то такі звуки там си, жи, ши, ці всі шиплячі звуки, вони прям такі, знаєте, аж свистять трохи. Може, комусь це подобається, я не знаю, але ну, я до такого не звик. І е, я навіть в еквалайзері в телефоні я ці високі частоти трохи прибрав. Добре, що в телефоні така можливість, в ноутбуці у Вінді таку можливість вирізали вже. А от на Андроїді я трохи поправив, і стало, як на мене, краще. І, на мою думку, це за того, що тут два драйвери, і, мабуть, високочастотний драйвер тут він прям не відбалансований. Можливо, було б краще трохи в середні частоти його змістити, тому що з низами тут проблем ніяких немає. Ну, з високими теж, і... а от із середніми частотами тут трохи їх не вистачає, замість них тут більш високих. Дописую відео, так як вирішив таки точно подивитись, чи є амбушюри додаткові в комплекті. Такі дійсно в коробці була така маленька коробочка, в ній були амбушюри, трохи менші за стандартні і трохи більші за стандартні. Поставив я більші, і ви знаєте, трохи баланс вирівнявся, з'явились середні частоти. Поміняв я ще раз на менші, середніх стало менше, високих більше. Так що міняю таки на великі. На великих амбушюрах, в моєму випадку, звук більш збалансований. Середні вже з'явились, вже немає такого провалу. І таким чином високі вже не перебивають весь звуковий потік. Отака от штука. Отакий от нюанс виявляється. Ви знаєте, ще один нюанс виявився з цими наушниками. Коли вони лежать просто десь там на столі, зовсім не очевидно, яким чином вони відкриваються. Так, чи так, чи ось так. Абсолютно не очевидно. Тобто, хочеш ти їх швидко відкрити, але так як вони квадратні, ну, треба приглядати, щоб подивитись, де тут ця кришечка, як піддівати.
Хоч би зробили там, знаєте, Samsung якимось білим кольором чи ще якимось, і зробили його, наприклад, угорі. Так, більше ніяких нюансів немає. Вони тримають сигнал стабільно, що з ноутбуком, що з телефоном. Ніяких проблем немає. Обривів немає, перепідключень немає. Працює як окремо лівий, так окремо і правий навушник, звісно. Так, по керуванню. Значить, тут сенсор, оцей наушник, оця його стінка задня, вона сенсорна. І, відповідно, коли ви хочете поставити трек на паузу, ви просто торкаєтесь до навушника, трек стає на паузу. Коли хочете включити прозорість звуку, ви довгим тапом включаєте прозорість. Коли хочете включити звукоізоляцію, шумодав, ви теж нажимаєте довгим таким натиском, включається шумодав. Нейтрального звуку тут жестами добитись мені не вдалося, немає тут такої можливості. Але от зайти, якщо ви зайдете в налаштування телефону, там ви можете вибрати нейтральний режим звуку, коли не працює ні шумодав, ні прозорість. Але от тапами або одне, або друге, або шумодав, або прозорість. Якщо є якісь в когось питання, то задавайте, буду з радістю відповідати вам на них. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Далі буде цікаво. До побачення.